Аким Галімов знає все, кроме самого основного, откуда слово «Русь» произошло. Слово «Русь» происходит от реки Рось. Про це пише Всемирна історія, том три. На Росі, в бассейне реки Рось, жил народ богатырей Рос. Отсюда Рус. Откуда ты? С России. На России. На России, країні. Отсюда на Україні. Нужно бороться за слово, за предлог. На, на России зародилась наша цивилизация. А на нас напали рассеянные народы. Мокши, буряты, багети, всякие рассеянные. Мы же русские люди, русские люди. Э, враг использує це слово. Він говорить, тут русские землі, типа вони русские, вони не русские. Вот що саме головне нужно доказувати. А ми русские, ру, русские, русские, не українці. Країна це іменник, а, а народ називався Рос. Ну, блядь, це ж це буква Р, ну, Р, О, С. Отсюда Рус. Рос, Рус, це як а, ріка Нігер, негри і нігри, а, а, і нігер, одна буква і, так, е, випадає і грає. Як х, Інді, ін, індуси, Інди, індуси на ріке, ріка дала нам національність, а не країна, Україна, Україна. От ти придурок, е, Галімов, ти точно, блядь, Галімов. Сатана з тобою, потому що сатана боявся именно русичей, русичей. Він знає, що ми народ богатирей. Він нас гонить, він у нас відбирає названня твоїми, е, твоїми руками. Твоїми руками. Ти приїбався до того України і все. А слово Рус ти хериш. У нас є історія України Руси. Історія, де кра- країна це іменник, а Рус, Руси це наше названня, це наша національність. Наша національність Рос. Басейн ріки Росі знаходився від Придністров'я до Курська. Ти коли-небудь всемірну історію прочитаєш, падлюка? Ти кіномонтажник, а її писали академіки. Чого ти лізеш в якісь дебри непонятно? А саме головне, саме головне, нам нужно вияснити нашу національність.